Кажуть, що життя коротке. І знаєш що? Воно ще коротше, коли тобі судилося проспати більшість життя. Розумієш, моя мама спляча красуня, і я навчаюсь в Евер Афтер Хай, щоб піти по її слідах. Не зрозумій мене неправильно, я просто обожнюю бути казковою принцесою. Популярність, вечірки, ну і, звісно, фінал жили вони довго і щасливо. Але ось у чому проблема. На мене також накладено прокляття спати сто років, перш ніж я взагалі зустріну свого прекрасного принца. Ти уявляєш, як це довго? Це реально буде довго. Та щасливо, яке настане не скоро. Кожного разу, як поріжусь об пергамент, боюсь, що знепритомнію і прокинусь аж через сто років. Ось чому щодня я хочу спробувати щось нове, від лазання по бобовому стеблу до поїздок каретою у далекі королівства. Так, я знаю, що люди чекають, що я стану чудовою сплячою красунею. І я стану. Принаймні, я так думаю. Річ у тім, що все перекрутилось так, ніби трон поставили догори ногами. З'явилась нова модна штука, яка зветься вибір. Хоч моє довго і щасливо, як сплячої красуні, було написано наперед, можливо, цього взагалі не станеться. Наші долі поставлені під сумнів. Кажуть, деякі вже самі пишуть свої власні одного разу в казці. Далі зачеркнуті слова, тільки нікому не кажи, але я в захваті від цієї ідеї.